Вітати вас! Ми Горбівська сільська рада. Щиро вітаємо вас зі святом. І в дарунок вам даємо ці чудові червонобокі яблука. І хочемо, щоб ваше життя було ж таке прекрасне, як ці яблука із нашого горбівського господарського саду.
Адресу, будь ласка, де такі яблука ростуть.
Секрет.
Горба!
Так, починаємо.
Ось розкинулось, панове, чесним людям на добро. Немале і невелике на Полтавщині село. Золоті поля пшениці, чисті е, яблука в садах, чистої води криниці. Все це є у нас в Горбах.
Кожен достеменно знає, що хоч літо чи зима, в нашім славнім ріднім краї тут кого тільки нема.
Хлопці, як воли здорові.
А дівчата чорноброві. Є красуні й білолиці, дуже гарні молодиці.
Всі живуть у нас в селі. Хлібороби, ковалі, танцюристи, вчителі, поштарі і лікарі.
В роботі кожен повсякчас, бо народ трудящий нас, тож досягнень нас багато, бо працюють всі завзято.
На чолі нашого села стоїть сільський наш голова. Керує він селом уміло, всі рішення приймає сміло. Удвох з бухгалтером працюють плідно, тож все село в нас спить спокійно.
І господарства у нас в селі великі є, є й малі. Наприклад, ось А Ф Славутич. Про нього ви повинні чути.
Бо комбайнери там завзяті, завжди встигають хліб зібрати. Невтомно трудяться у полі, та й врожаї в них суперові.
Земля в селі у нас родюча, буяє соя густюча, майже до поясу людині, тож з урожаєм будем нині.
Є в селі
Є в селі в нас огородник, овочевий він угорник. Все росте на нього в полі. І капуста, і квасоля, і картопля, і огірки, і цибуля, і буряки. На всій Полтавщині відома огородина Пушкова.
Літають бджоли в нас в селі і великі, і малі. Щороку носять тони меду, бо господар в них той, що треба. Пасічник найкращий наш – це Володя Шенгер наш. Є в селі в нас виноградар, Терещенко це Олександр. Сортів багато винограду має. Про них щоденно, як господар дбає.
В селі у нас розумні люди, і слава йде про них усюди. Це все тому, що в школі нашій працюють вчителі найкращі. Усі предмети діти знають, одне за одним їх вивчають. За все це дякують усі вам, дорогі учителі.
Якщо болить вас голова, нога зламалась, чи рука, чи біль у серці вас тривожить, завжди наш лікар допоможе. Лікує він усю родину, бабусю, маму і дитину.
Ще майстер є у нас в селі, у нього руки золоті. Із дерева, мов з пластиліну, він може вирізати картину, зробить миску, зробить ложку, зробить дощечку й підножку. Стільчик, столик, ще й вікно. Ось такий у нас є хлоп.
Розбитні усі й кмітливі мешканці в селі живуть, а пісням вони і танцям перевагу віддають. Тож у клубі в нас завжди такі концерти, хоч куди.
Співуни і танцюристи, не гірш відомих тих артистів. А як співають чи танцюють, то люди стоя аплодують.
Ми завжди в курсі всіх подій, бо пошта є у нас в селі. Іра Різник керує гарно, преса надходить регулярно. Чи злива ллє, чи сніг мете, поштар завжди до нас прийде.
Традиція існує здавна. Хвилини щастя й урочистих свят покласти квіти до підніжжя обеліска, згадати там полеглих тих солдат.
Вони за щастя й мир стояли, у бій ішли за волю без вагання. Ще й ветеранів наших завжди ми вшануємо і найкращі квіти їм даруємо.
В селі в нас люди непогані, живемо, як сир в сметані. Тож підходьте, не соромтесь і з народом познайомтесь.
Весняний ранок я вдихнув на повні груди, моє село накрив туман, воно не спить. Вже на ставочку поплавок у кума водить, він цілу ніч чекав таку жадану мить. Моє село, усе твоє, хата, ставок, долина, село, село, рідне моє, на цілий світ єдине.
Убрались прадідні росу широкі межі, вживу співають зелен гаю солов'ї. Своє село я не зміняю на Парижі, бо свій ставочок і карасики свої. Моє село, усе своє, хата, ставок, долина, село, село, рідне моє, на цілий світ єдине. Радіє той, хто біля моря має віллу, щасливий той, хто на Італію попав. Машину в радість поміняв хтось на кобилу, а я до рідної землі любов пізнав. Моє село, усе своє, хата, ставок, долина, село, село, рідне моє, на цілий світ єдине. Моє село, усе своє, хата, ставок, долина, село, село, рідне моє, на цілий світ єдине.
Ця, по- ця подяка.
Дякуємо вам за увагу.
Дійсно представляли громаду свою, представляли достойно. Так що вітаю вас з святом. А хто то у вас там різьбляр?
Як новий учитель праці.